Телеграм-канал «Cynic» опублікував інформацію з власних джерел. Це, за словами авторів каналу, аналітика російська щодо ударів по критичній інфраструктурі України в контексті війни. Отож, російські прикоритні аналітики дійшли висновку, що удари по інфраструктурі не дали ніякого військового ефекту, не ставши лінією розбрату між цивільними та військовими. Удари по інфраструктурі не залучили цивільних на бік мирного врегулювання через переговори. Надія була на те, що мирні жителі перед зимою злякаються повного відключення від мереж тепло- та енергопостачання, після чого почнуть тиснути на керівництво, щоби припинило війну. Ефект вийшов зворотним. Неприйнятність переговорів стала ще популярнішою позицією. Удари по інфраструктурі не мають і ефекту поширення панічних настроїв. Ті, хто більше боявся, ті вже переїхали. Перенесення вибухів на територію Заходу України призвело до більшого бажання представників Заходу воювати на передовій. Переговорний процес обговорюється та ініціюється виключно російською стороною. Головною надією для Москви залишається можливість переговорів з Вашингтоном, але і Вашингтон, і Лондон стоять на неможливості проводити переговори в принципі. Також у Вашингтоні кажуть, що дипломати та офіційні особи остерігаються будь-яких контактів з росіянами, включаючи потискання рук. Кремль здогадується, що групи з лобіювання переговорів зжерли кремлівські гроші, розпиляли лобістські бюджети, а самі в тіньовому порядку наполягали на неможливості проведення переговорів з Москвою, при цьому офіційно створюючи майданчики під такі переговори за гроші Рашки. Кремль намагається показати себе рівним в геополітичній боротьбі, проте ні Вашингтон, ні Пекін, який, за зауваженням аналітичної групи, помилково був сприйнятий як можливий союзник Росії, рівними Росію собі не вважають. Отакі от висновки, в принципі, достатньо тверезі. Але от підсумок у матеріалі повністю відповідає уявленню про те, що російське керівництво – це збіговисько ідіотів. Тому що підсумок вони написали такий: необхідно посилити атаки на енергетичну сферу України, ще сильніше примушуючи Київ і його кураторів, так би мовити, до переговорів, особливо взимку. Знаєте, кажуть, що ідіот – це не той, хто один раз зробив щось і отримав не такий результат, а це той, хто робить те саме повторно і ще, і ще повторює ті самі дії, але розраховує отримати інший результат. Ну, це якраз про Кремль. Вони нічого так і не зрозуміли. Вони зрозуміли, що реальний військовий ефект близький до нуля, але замість нової стратегії якоїсь, вони хочуть продовжувати цю, яка не вдала і не працює. І сподіваються, що може якось колись там щось та й станеться. Ні, Путін не допоможе. Тобі пизда. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!